Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось почалося. А почався зліт нуклеусів. Це маленькі сімейки від температури злітають, хоча стоять у прохолоді, в тіні, але все одно. Вон бачимо, один вже там привився свій вершечок яблуні. Ну і використав старий дідівський спосіб. Жердина, прикріплена рамка і нехай переходять. Тому поселимо у новий нуклеус, можливо, йому той нуклеус не сподобався, можливо, ще якась причина, ну швидше це всього від жари. От в горах такої проблеми немає, там клімат прохолодніший, ну там як злітає один-два. Так, це така, щось йому там не сподобалося, або нуклеус, або що, це таке буває. А от вдома це зараз це настанням цієї спеки. Зараз поки що ще можна сказати, що немає спеки, ще ж до 30. А потім буде у липні поверх 30, так що тут почнеться повний завал. Так що такі-то проблеми починаються нові. Ось, вдалося його зняти. Дивимося, де матка. Перше я знімав мальком, її бачив. Ну, бачу, матку тут вона точно є. Вона тут прибігла, бігають і крилом цими махають. А ось і матка. Так що такі проблеми. Так що всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!